Добрий день! Пропонуємо до вашої уваги конвекційну піч тривалого горіння на дровах «Ладья». Вона чудово підійде для обігріву як житлових, так і побутових приміщень. Дозволить приготувати їжу і висушити одяг. Конструктивно вона складається з димоходу, отвору для приготування їжі та для розпалювання, клапану подачі повітря, конвекторів та загрузочної дверки. Монтаж конвектора здійснюється дуже легко. Вводимо зачіплення. Все, готово. Закладати дрова в печку краще таким чином. Знизу більш крупні і можна сирі. Потім менші, для того, щоб вона гарно у вас розгорілась. Розпалювати піч «Ладья» треба згори. Після розпалу треба почекати п'ять-сім хвилин, щоб вона розгорілась в зоні димохода. І після цього закриваємо варочну поверхню і відкриваємо клапан подачі повітря. Під час роботи загрузочна дверка повинна бути закрита. Під час першого розпалу з поверхні пічки може виділятися їдкий дим. Це нормально, це випаровується розчинник з фарби. При правильному розпаленні пічка «Ладья» горить абсолютно без диму. Завдяки такій організації горіння ми отримуємо з дров як мен-, в два рази більше тепла і забезпечуємо тривалість горіння до вісімдесяти годин однієї закладки. Завдяки клапану ми можемо дуже легко регулювати інтенсивність горіння пічки. Пічка обладнана сушкою для взуття, яку ви можете е, гарно висушити його. Для приготування їжі можна використовувати варочну поверхню. Найбільш ефективно піч працює циклічно, тобто ви її заклали, розпалили, і цього вистачить на вісім-десять годин. Але якщо вам, вам треба підкинути одну-два поління, полінця, це не спричинить ніякої шкоди.
Для зручності транспортування піч обладнана ручками. Піч ладья принципово відрізняється від звичайних буржуйок. По-перше, тривалість горіння однієї закладки до дванадцяти годин. По-друге, вона горить без диму завдяки ефективній організації горіння. По-третє, ви можете легко приготувати їжу. І четверте, завдяки конвектору приміщення прогріється у рази швидше. І п'яте, ви можете висушити взуття.